Її захочуть всі. Наша авторська розробка – карта кольорів бісеру та намистин Пресіоза. Одразу кажемо, у цій карті далеко не все, що є в нашому асортименті. Тут ми показали сімсот вісімдесят дев'ять кодів бісеру, тридцять одну позицію декоративних намистин, двадцять три коди рубки різних розмірів та двадцять одну позицію стеклярусу. В розгорнутому вигляді карта виглядає так. Чотири сторінки у формі книжки, кожна з яких накривається тканиною, задля того, щоб не пошкодити бісер, та двох додаткових сторінок, які вкладаються. Це зворотній бік. Пройдемось трішки детальніше. На першій сторінці з самого верху можна побачити, як виглядає один і той самий код, але глянцевий і матовий, з круглою серединою та квадратною. Код кольору прописаний біля кожної позиції. Також можна прочитати назву тої чи іншої серії. По такому ж принципу зроблені друга, третя та четверта сторінки. Тепер про карти ті, що вкладаються. На цій ми показали бісер, який має нестійке покриття. А тут по порядку. Декоративні намистини, назву та розмір якої можна побачити над ними, а код під ними. Посередині показана рубка десятого та одинадцятого розміру з різним покриттям. Правіше стеклярус, тут з різним покриттям третього розміру. Тут різновид розмірів одного кольору, довжина яких прописана біля розміру. Тут другого та третього розміру з круглою та квадратною серединою. Круглий, перекручений, п'ятигранний. І з самого низу бісер різних розмірів. Від тринадцять нуль до два нуль. два нуль – це найбільший бісер. тринадцять нуль – це найменший ювелірний бісер. Всі розміри маємо в асортименті. Додатково карта запакована в прозору коробку. Це для того, щоб вона дбайливо зберігалась. Рукодільниці вона стане для вас незамінною помічницею. Зробити замовлення можна, написавши нам або на сайті.